Так, друзі, вітаю. 28 липня. Вирішили я, коротше, завершити прививку. Вчора, коротше, була остання, планували до 31-го, но вирішили все ж таки завершити її тепер. Чому так? Кіть когось буде цікавити. Друзі, все банально просто. У нас завжди є якісь определенні зміни. І наступні зміни в нашому маткарстві заключають в себе збільшення маткомісць і зменшення кількості днів прививки. За рахунок кількості хочемо отримати той же результат, але зменшити кількість днів. Так як в маткарстві ці скачки демонструють, що в определенний період часу не дуже воно і вигідно. А в определенний момент максимально вигідно. І будемо акцент ставити на ті временні діапазони. А так що вирішили завершити та й все, без угризення совісті. Йой, брали тільки що тут матки, розворошили їх. Но річ не в этом. Річ піде о тому, що вчора продемонстрував кормушки. Желающие были, ну, желающие все ж таки были, ну, задарь забрати. Задарь, конечно, ми вирішили їх не давати, а вирішили все ж таки, як і домовлялися, за півціни. Друзі, в інтернеті знайшов, вони коштують чуть більше 600 гривень. За 300 гривень готов дати такі 4 годівнички на 10-рамкові вулики. Так що, бо вчора в ролику я не озвучив ціну, так як я сам не знав, яка ціна. І сказав, щоб люди шукали в інтернеті і пропонували половину інтернетської ціни. Люди, опять же, повторюсь, трішки все ж таки хотіли доволі задешево. Так що є ще годівнички по 300 гривень, готов віддати. Ну, якщо хтось в одні руки там за 250 гривень, за тисячку, забирайте всі 4, вже ради Бога, торгуватися не буду. На цьому завершу.